Жінка створена чоловікові Богом, щоб те дурне не вмерло на самоті від щастя. Жінки найдобріші створіння у світі. Вони можуть вибачити чоловікові, навіть якщо він не винен. Якщо дружина не пляше під вашу дудку, значить, вам не повезло з дудкою, а не з дружиною. Тільки жінка здатна зробити з чоловіка мільйонером, якщо той був мільярдером.
Якщо жінка постійно каже, що їй нічого не потрібно, це означає, що вона хоче все і відразу.
Єдиний, кого боїться лев, це його дружина. Якщо ти боїшся дружини, то ти лев. Жіноча логіка, як ліцензійне погодження, нічого не зрозуміло, але потрібно погоджуватись завжди. Запам'ятай, краще труси в горошок, чим горошок в трусах. Запам'ятай, у тебе ніколи не буде поганого дня на роботі, якщо ти туди просто не підеш.